Якщо для вас англійські часи – це щось неймовірно важке і незрозуміле, якщо не знаєте, коли використовувати past, present чи future, тоді це відео для вас. В англійській мові є декілька граматичних часів, ми їх сьогодні вивчимо. І ви побачите, що не все так страшно, як здається. Насправді вони всі будуються за чіткою логікою. Якщо зрозуміти основні принципи, ви легко зможете ними користуватися. У цьому відео ми розберемо все швидко, доступно та наочно, щоб після цього ви без проблем вживали часи у розмові. Готові? Тоді вперед! І починаємо ми з Present Simple. Теперішній простий час. Present Simple використовується для звичок, загальних фактів і регулярних дій. I go to the gym every day. Я ходжу в спортзал кожного дня. Це звичка. Water boils at 100 degrees. Вода кипить при 100 градусів. Це факт. The train leaves at 6:30. Потяг відправляється о 6:30. Це розклад. Як же утворюються речення різного характеру? I, you, we, they – основна форма дієслова. I work – я працюю. He, she, it – додаємо s або es. She works – вона працює. А заперечення утворюються за допомогою I, you, we, they, do not, don't плюс основна форма. Наприклад, I don't like coffee. Я не люблю каву. He, she, it does not, doesn't плюс основна форма. She doesn't eat meat. Вона не їсть м'ясо. А ось основні правила утворення запитання. Do, I, you, we, they плюс основна форма. Do you like pizza? Ти любиш піцу? Does he, she, it плюс основна форма. Does she play the piano? Вона грає на роялі. А зараз я розповім, як легко це все запам'ятати. Думайте про свій день. Уявіть, що ви розповідаєте англійською про свої звички та рутини. Використовуйте в реченнях слова маркери. Always – завжди. Often – часто. Usually – зазвичай. Sometimes – іноді. Never – ніколи. А я пропоную цікаве завдання для вас. Напишіть в коментарях дві свої звички англійською у Present Simple. Далі ми вивчимо Past Simple – минулий простий час. Past Simple використовується для подій, які відбулися в минулому і вже завершилися. Цей час чітко вказує, коли саме сталася дія, тому часто супроводжується словами-маркерами для позначення минулого. I visited my grandmother yesterday. Я відвідав бабусю вчора. Точний момент у минулому. He played football last Saturday. Він грав у футбол минулої суботи. We watched a great movie last night. Ми подивилися чудовий фільм минулої ночі. Зараз поясню, як утворюється речення різного значення. Основні правила утворення стверджувальних речень: беремо правильні дієслова, додаємо ed. I played – я грав.
She worked – вона працювала. З неправильними дієсловами дещо складніше. Вам потрібно запам'ятати деякі форми утворення. Наприклад, go, went – йти, пішов. Eat, ate – їсти, їв. Заперечення утворюється за допомогою did not, didn't, плюс основна форма дієслова. I didn't visit my grandmother yesterday. Я не відвідував свою бабусю вчора. She didn't watch TV last night. Вона не дивилася телевізор минулої ночі. А ось питання утворюється за допомогою did плюс підмет плюс основна форма дієслова. Did you go to school yesterday? Ти ходив до школи вчора? Did he play football last Saturday? Він грав у футбол минулої суботи? Ось такі прості приклади допоможуть вам легко запам'ятати цей час. А ще дам невеликі поради для кращого розуміння. Подумайте про минулі події. Уявіть, що ви розповідаєте про те, що робили учора, минулого тижня чи кілька років тому. Використовуйте слова-маркери yesterday, last week, 2 days ago, in 2020. Ну і для кращого засвоєння тримайте завдання. Напишіть в коментарях одну цікаву подію, яка сталася із вами у минулому, і складіть речення в Past Simple. А ми поїхали далі. Future Simple – майбутній простий час. Future Simple використовується, коли ми говоримо про майбутні дії, прогнози та спонтанні рішення. I will visit my friend tomorrow. Я відвідую друга завтра. План на майбутнє. I think it will rain tomorrow. Думаю, завтра піде дощ. Прогноз. I will help you with my homework. Я допоможу тобі з домашнім завданням. Спонтанне рішення. Як відрізнити Future Simple від інших майбутніх часів? Використовуємо, коли не маємо чіткого плану або рішення приймається в момент мовлення. Часто супроводжується такими словами I think – я думаю, I believe – я вважаю, I'm sure – я впевнений. Як же утворюються стверджувальні речення? Використовуємо will плюс основна форма дієслова. I will study tomorrow. Я буду вчитися завтра. She will travel next summer. Вона подорожуватиме наступного літа. Заперечення утворюється за таким правилом: will not, won't плюс основна форма дієслова. I won't be late. Я не запізнюся. He won't buy this car. Він не купить цю машину. Щоб запитати, використовуємо will плюс підмет плюс основна форма дієслова. Will you help me? Ти мені допоможеш? Will they come tomorrow? Вони прийдуть завтра? Щоб швидко та легко запам'ятати, використовуйте ці поради. Думайте про майбутнє. Якщо ви хочете сказати про свої плани, передбачити щось або прийняти рішення, використовуйте Future Simple. Ще запам'ятайте слова-маркери. Tomorrow – завтра, Next week – наступного тижня. In 2030 – в 2030 році. Soon – скоро. In the future – в майбутньому. І ловіть цікаве завдання. Напишіть в коментарях, що ви плануєте зробити завтра. А ми поговоримо, чому все ж таки важливо знати часи. Знання англійських часів допоможе вам чітко висловлювати свої думки, ви не будете плутати минуле, теперішнє та майбутнє. Розуміти носіїв мови, коли вони говорять про події в різний час, ви легко зрозумієте їхню логіку. Говорити грамотно і впевнено. Правильне використання часів покаже ваш рівень знань та зробить вашу мову більш природною. Легше вчити англійську, коли ви розумієте структуру мови, вчити її стає значно простіше. Але якщо вам все ще складно використовувати часи у розмові, антишкола допоможе вам заговорити англійською без нудної теорії та складних правил. Користайтеся спеціальною пропозицією 48 додаткових уроків всього за 1 гривню при першій покупці. Тисніть лайк, записуйтеся на тест за посиланням в описі під відео та їдемо далі. Наступний час – Present Continuous. Теперішній тривалий час. Present Continuous використовується для дій, які відбуваються прямо зараз або є тимчасовими. Наприклад, I'm reading a book now. Я читаю книгу. Дія відбувається зараз. They are working on a project this month. Вони працюють над проєктом цього місяця. Теж вони працюють прямо зараз. I'm talking to you right now. Я зараз говорю з тобою. Коли ще використовуємо? Для тимчасових ситуацій. I'm staying at my friend's house this week. Я зупинився в будинку мого друга цього тижня. Для майбутніх запланованих подій. We are meeting at 6 p.m. tomorrow. Ми зустрічаємося завтра о 6. А тепер розберемо, як утворюється речення різного характеру в Present Continuous. Стверджувальні речення утворюються за допомогою am, is, are плюс дієслово плюс ing. I'm watching TV. Я дивлюся телевізор. She's studying English. Вона вивчає англійську. Тепер переходимо до заперечення. Тут таке правило. Am, is, are not плюс дієслово плюс ing. I'm not sleeping. Я не сплю. She isn't working today. Вона сьогодні не працює. Щоб задати питання, потрібно використовувати am, is, are плюс підмет плюс дієслово плюс ing. Are you listening? Ти слухаєш? Is he coming to the party? Він прийде на вечірку. Щоб краще запам'ятати, думайте саме про те, що ви робите зараз. Це і є Present Continuous. Для кращого засвоєння вам завдання. Напишіть в коментарях, що ви робите прямо зараз. Ну все, ми це зробили. Тепер англійські часи для вас це легко. А якщо вам важко навчатися самостійно, записуйтеся на курс за посиланням в описі під відео та навчайтеся легко. І до зустрічі у наступному відео.